Доброго ранку на диванах.
Доброго ранку.
Ми вже сьогодні у нас гості. Це гурт «Між хвиль». Це Дмитро, два Ярослави і Микола. Доброго вам ранку, <laughs> хлопці. Ну і розкажіть нам спочатку таку предісторію, з чого все почалося, яка ваша генеза, як ви зібралися, як з'явилася тяга до музики, які плани у вас зрештою на майбутнє?
Ну, тяга до музыки у нас, я так понимаю, у каждого своя, и она началась еще с самого детства. Лично у меня она началась с 4 лет, когда мне мама говорит: «Дима, начинай петь, пой песенки» и все тому подобное. Ну, дальше, так само и ребята, думаю, начали заниматься музыкой еще с самого детства.
Угу.
Вот. Ну, а группа у нас собралась буквально месяц назад. Мы так подсидели, подумали. Как раз я хотел дальше развивать свой проект, о котором мы говорили, помните, в прошлой программе, за продюсерские центры и все тому подобное. Вот, я ребят как бы к этой ситуации тоже хочу подтянуть и как бы им тоже помогать.
Тобто ти ініціатор цього гурту, так?
Ну, можно сказать и так. Но ребята, мне 20.
А скільки років вам? Скільки ви років вже граєте? Ні, гурту вашому.
А, группе всего лишь месяц, пока месяц.
20 років творчої
Місяць, да?
Да.
діяльності вже в ранковій каві зібрався. Хлопці, слухайте, ну хочу запитати, що це за будиночок для пташок?
Хто там живе?
Чи хто там живе?
Ворона там, хто там?
Що це?
Это музыкальный инструмент, как бы мини-ударная установка, кахон называется.
Кахо?
Кахон.
Кахон. Угу.
Кахон.
Да.
А я так, це інструмент якого народу? Звідки він походить, ви знаєте?
С Новой Гвинеи, наверное.
Ну,
Ага, ну молодець, знаєш, з
Кировоград.
А по ньому треба бехкати, чи що треба робити?
Кіровограда. Ну ви нам, Коля, покажи.
Да, его надо перевернуть.
Може вам дати, ви нам покажете. Давайте покажіть.
Его переворачиваешь и стучишь.
Ану, ану. Аня, зараз ви вилите горобець.
Ух ти!
Тут разные есть позиции. И
А, і, ну, о, клас! Я думала, тумбочка. Просто собі тумбочка.
чтоб сидеть сюда с собой носил.
Так, ну, ладно, це все жарти. А як ви знайшли один одного? Тому що деякі обличчя мені вже знайомі, ти приймав участь у багатьох проєктах нашого міста, то в одному гурті, то сам, то ще з іншими співаками. А ось хлопець з гітарою також бачили тебе. Хлопці, вас, вибачте, бачу вперше. Але як ви знайшлися? Ти збирав, де ти їх помітив?
Де ти нас помітив?
<laughs> За яким критерієм ти обирав? Чи ти обирав, чи ви один одного?
Не.
Бородатые.
<laughs> Ну, не борода, не по бороде, но я даже не знаю, как это назвать.
По бороді, так?
Это была чистая случайность.
Просто мне захотелось, опять же таки, развивать свой проект, и я хотел найти ребят, которые хотели бы со мной целенаправленно идти к этой цели.
Угу.
Но и мне так начали подворачиваться люди, вот Коля с гитарой, вот, он мне показал пару своих песен, мне понравился его стиль, и, в принципе, он похож чем-то с моим, вот, написанием песен, и уже один человек в коллективе есть.
Угу.
Дальше мы подумали о какой-то ритмике, вот, у нас получился кахон, как бы необычный инструмент, да, как все говорят на него скворечник, <laughs> вот, или тумбочка, как вы тоже сказали. Мы просто ходили, сделали опрос, что это такое. И люди не знают, что это такое, потому что, ну, необычный инструмент, это нововведение, так сказать, вообще в музыку.
Угу, угу. Угу. Ну, це дійсно так, він незвичайний. Угу.
Вот. И захотелось еще нам какого-то солирующего инструмента. Так как уже есть солирующие инструменты, это скрипки, виолончели, такие, ну, не аккомпанирующая основа. Вот. Мне захотелось такого ничего, чуть, да, какого-то нюансика, да, добавить флейту.
Нюанси, так? Угу.
Эта флейта у нас как раз получилась очень, очень удачно.
Ми хочемо почути, як у вас.
Ні, давайте ще трохи, що ви хочете дві пісні нам заграти, так?
Ну, мы можем две, можем одну.
Давайте ще одне питання, і щоб ви потім нам грали. Дивіться, яка ваша тематика, що ви граєте переважно?
Как уже вы слышали наше название «Між хвиль», я могу вам его, в принципе, расшифровать и как раз сразу ответить на ваш вопрос.
Угу.
Почему «Між хвиль»? Ну, во-первых, оно на украинском языке, и, во-вторых, оно олицетворяет наше творчество. Олицетворяет оно тем, что хвили можно ассоциировать их как с волнами этих чувств и переживаний личных каждого из нас, который принимает в этом написании песни, принимает участие. Вот. И плюс між хвиль, потому что мы все время находимся в этом, так сказать, не знаю, порыве, в этой, да, в этом состоянии.
В цьому стані, да, постійно?
Вот. И у нас тематика разная. Мы пишем и о любви, и веселые песни, и веселые песни о любви.
Ви самі пишете, да? Це саме головне, тому що кавери це вже, ну, це вже таки пройдений етап.
Да, мы пишем свои песни. Да, вот он.
Заїжджено.
Ну, ми хочемо почути, на якій хвилі ви зараз знаходитеся, і наші глядачі також хочуть почути.
Грайте.
Давайте, ми вже в очікуванні.
Да. Навіщо ти серце моє тривожиш? Я ж так цього сильно боявся. І чути твій тембр або голос, і знати, що я закохався. Ти кажеш, що я не впевнений, але ти знаєш все про мене і загориться у вогні твій тембр.
А поки я маю тебе чекати, чекати так тяжко і довго, говорити з тобою, з тобою співати і не відчувати до тебе нічого. А поки я маю тебе чекати, чекати так тяжко і довго, говорити з тобою, з тобою співати і не відчувати. Коли тобі не сумно, як мені, згадай про мене, серед ночі загориться у вогні жага любові, карі очі, коли тобі не сумно, як мені, не згадуй більше, серед ночі телефонну трубку поклади, закрий свої прекрасні очі, а поки я маю тебе чекати, чекати так тяжко і довго, говорити з тобою, з тобою співати і не відчувати до тебе нічого. А поки я маю тебе чекати, чекати так складно і довго, говорити з тобою, з тобою співати і не відчувати до тебе нічого, до тебе. А поки я маю тебе чекати, чекати так складно і довго, говорити з тобою, з тобою співати і не відчувати до тебе нічого. А поки я маю тебе чекати, чекати так складно і довго, говорити з тобою, з тобою співати і не відчувати.
Ще не час.
Дуже, знаєте, для мене відкриття. Це просто щось неймовірне, дуже класно.
Звучання абсолютно нове, дійсно, і флейта так класно доповнює ваш
Просто. Як ще раз називається?
Кахон.
Кахон. Ну, кахон молодець.
класний матеріал.
Ви взагалі дуже класно.
Дуже класний.
Я навіть не думав, що таке можна робити, правда.
Я, знаєте, про що подумала? Що якби я цю пісню почула по телебаченню або по радіо, на якійсь відомій хвилі.
Вам закачав на рингтон собі. <laughs> Давайте ще одну пісню, тільки давайте таку трохи коротшу. У нас мало часу.
Добре.
Або ми трохи його обріжемо, ви не будете проти? Ви будете говорити, говорити, а ми потім попрощаємося і підемо далі ефіром.
Добре. Добре. Добре.
Давайте, давайте, грайте. Флейта. Вообще. Я колись хотів навчитись, ну не зміг. Треба дирижувати.
Разом бути, разом жити, хочу я з тобою. Мені в житті так пощастило зустрітися з тобою. Коли ми разом наодинці, серце сильно б'ється. Коли ти поруч, світ квітує, щастя з мене лється. Щастя з мене лється. Щастя з мене лється. Щастя з мене лється. Квітка моя, хочу я тебе запитати, чому мені так солодко, солодко з тобою, квітка моя, хочу я тобі сказати, що більшого щастя, чим поруч з тобою, мені не треба.
А ми сидимо. А чо флейта?
Клас!
А можете щось наостанок нам зіграти?
А чого флейта сидить?
І ми перейдемо. Давайте ви і ви, а ми далі перейдемо.
Давайте попробуем интро.
Що-небудь. Давайте, давайте, швидко, швидко, швидко.
Коля, ну ти взагалі дирижер, розумієш, що давай.
Аня, давай, дивись сценарій. Давайте.
Друзі, ну у нас в гостях був гурт «Між хвиль».
Аня, це для мене, я хочу сказати. Я з команди, вона каже. Знаєте, гурт «Між хвиль» так гарно грає, а ми далі крокуємо ефіром. Дякуємо вам, що залишаєтесь з нами. Слухайте хлопців, тому що нам потрібна нова яскрава музика, якої зараз не вистачає в Україні. Крокуємо ефіром, побачимось.